Здається, я вже колись казав. Мені дуже подобається, як англічани кажуть, коли вони закохуються. Вони кажуть: "Я впадаю в любов, падаю в любов, fall in love". І зараз я читаю книгу Фромм "Мистецтво любові". Він порівнює це от стан цей перший, що дві людини живуть ніби як в сусідніх приміщеннях і між ними стіна. Плюс-мінус, трошки не так, напевно, але щось подібне. І уявіть собі, ви живете, живете, чоловік самотній живе, жінка самотня живе, і ось ця стіна зникає. У вас оце от почуття, якась ейфорія, ви ніби попадаєте в новий, новий простір, ви дізнаєтесь щось нове про людину. Ви дуже хочете познайомити цю людину з своїм простором, показуєте: от тут я живу, тут я сплю. Ви починаєте ділитися якимись там супер такими відвертими штуками, які ніколи за стіну цю не переходили. І оце дуже мені подібне fall in love, впасти в любов. Але що потім відбувається? Що і це дійсно так. Тобто це ще не любов, це тільки початок, який може приведе до майбутніх етапів. Чому? Тому що це дуже короткострокова штука. Ви можете в цій кімнаті побути день, місяць, рік, 5 років, і вам набридає. Вам здається, що ви будете включати щось там додаткове. У вас буде суперсекс, у вас будуть якісь, можливо, глибокі розмови. Але якщо ви не будете далі хотіти дізнаватися, бачити щось нове, то, скоріше за все, це не переросте з цього fall in love, з падіння в любов до справжньої любові. І я собі зробив таку аналогію, що ви з'являєтеся в житті іншої людини, вона в вашому житті, у вас такі дві кімнатки маленькі, стіна ця пропадає. І потім дуже важливо, щоб ви оцей fall in love, щоб ви хотіли, не знаю, пробити, щоб зникла перегородка до наступної кімнати, яка є у вашого партнера чи партнерші. Вона так само хоче подивитися, а що у вас там далі, що у вас, крім, ви ж не в одній кімнаті, людина ж це такий супер якийсь замок, який насправді, чи я не знаю, як його там з чим порівняти, який можна досліджувати все життя. І коли ви собі ставите таке розуміння, не то щоб за ціль, але ви хочете дійсно і вивчити людину, і показати своє життя, свої якісь сторони, готові відкриватися, то це, напевно, вже буде не просто впасти в любов таку короткострокову, а прям надовго. Це прям супер класно. Тому, якщо ви когось бачите такого, кому можна відкритися і кого ви хочете досліджувати, задумовуйтесь про це і любіть, любіть, це таке мистецтво. Читайте книгу, дуже хороша книга, рекомендую. Фромм "Мистецтво любові".